Всім привіт на каналі Резервне живлення житла. Хочу вам зараз показати такий пристрій, який я зараз додав до інвертора, який вимірює напругу, інші параметри. Ось він підключений з одного боку вилка, як бачите, так, заземлення, ну, де плюс до мінуса. Заземлення я об'єднав, як бачите, з боку, так. Воно у нас тут просто таким клемником. І вниз виходить теж плюс і мінус на розетку, так, мамка, так вона називається, куди можна включити якраз вже А В Р. Тобто від інвертора ми включаємо інвертор. Тепер включаємо в нього нашу вилку від цього нашого пристрою. І включаємо вилку, яка йде від А В Р. Тобто А В Р буде йти через цей пристрій. Називається він K W S триста два W F. W F це Wi-Fi, напевно, так. Він підключається в додатку Tuya. Ми бачимо, показує всі параметри, тобто це все ви будете бачити дистанційно, чи будучи вдома, чи не вдома, в себе на телефоні. Тут є, ви бачите, які параметри, потужність, ну, якби вольтаж, напевно, інші, інші параметри. Є ще тут додаткові функції, розклад. Якщо він в мене буде стояти на автоматичному введенні резерву, мені це не зовсім цікаво. Але для того, щоб можна було побачити, що тут є, ну, в принципі, проклацаю я ці всі кнопки. Можливо, комусь це буде цікаво. Що тут ще можна? Примітку якусь писати, ну і так далі. Е, є статистика. Статистика показує, скільки там за день, за місяць, за рік е, через цей пристрій пройшло електрики, енергії, тобто скільки кіловат. Так, ну якби тут ми все бачимо. Ще можна ставити якісь таймери, як бачите. Ну, якби не настільки воно важливе на період. Далі. Найважливіше, от setting, тут є налаштування. Тут є, ви бачите, можна ставити обмеження як по вольтах, по амперах, можна ставити по один і п'ять кіловат, це для мене найважливіше. Ну і загальна кіловат години, і температура. Він виключиться, коли буде більше сорока п'яти градусів. Найважливіше це overload threshold, оцей до двадцяти двох кіловат, у мене стоїть півтора вата, півтора кіловата, відповідно, якщо щось буде підключене, яке має більше як півтора кіловата, то у мене він виключиться. Тому, так як в мене інвертор розрахований на три кіловати пікової напруги, а якщо взяти номінально, то півтора кіловата, якраз те, що мені потрібно. Тут можна його виключити, включити дистанційно, так. Коли ми його виключаємо, включаємо, він відповідно Ну, так, виключається. Коли ми включаємо, то він, відповідно, включається і показує знову речі. Зараз попробуємо його протестувати. Для цього використовую е, фен Babyliss. Як бачите, дві тисячі триста — дві тисячі чотириста ват показує. Зараз за допомогою розумної розетки ми поміряємо, скільки насправді він показує. Включаю режим, е, перший, першу швидкість не на, режиму без нагрівання сто десять ват. Включаю другий, другу швидкість режиму без нагрівання, показує сто сімдесят ват. Ну і включаємо нагрівання. Перший, першу швидкість режиму з нагріванням шістсот, тисяча триста, так, тисяча шістсот. Включаємо другу швидкість з нагріванням два сто. Тобто, ну, в будь-якому випадку, якщо ми підключимо наш фен до нашого пристрою, то він на якомусь етапі перестане працювати. Тобто виключиться. Зараз ми це перевіримо, як це буде виглядати, якщо ми підключимо фен. Підключаємо. Значить, бачимо, включаємо фен. Так, і зразу на другу, першу, другу швидкість.
Пройшло спрацювання. Бачимо один і шість кіловата, трошки більше, ніж один і п'ять. Зрозуміло, що короткотерміново ці токи пройдуть, але перегріву клем чи ну, довготривалого високого струму не буде. Отже, підводимо підсумки. Отримали ми пристрій, який дозволяє керувати нашою системою дистанційно, тобто ми можемо повністю керувати, відключати, навіть не будучи вдома, ну або навіть вдома повністю з телефона за допомогою Wi-Fi і додатку Tuya. Друге, ми бачимо багато параметрів, які перегрів, вольтаж, обмежуємо відповідно до можливостей вашого інвертора. А також е, можемо бачити статистику, як працював цей пристрій, і ну, за свої гроші, приблизно десь п'ятсот-шістсот гривень, на мою думку, варто спробувати. Всім дякую за увагу, за перегляд. Будьте здорові!